Я думаю, що ви погодитесь, що планування – це звичка. І давайте першим етапом розглянемо, як формується в нас звичка. Уявіть собі, що ви саме приблизно ось така істота, яка народилася зі своїми генами, зі своїми родовими, родовими програмами, зі своєю фізіологією, тобто вже сформований елемент особистості, скажімо так. Тоді у вас приблизно у віці від вісьми місяців і далі з'являється відчуття, що ви не продовження мами, а ви окрема одиниця. І тоді вам мама, тато, батьки всі говорять, який ви. Або ви рішучі, або ви нерішучі, або ви багато їсте, або ви мало їсте, або ви високий, або ви худий, або у вас волосся таке, або не таке. Вас починають з кимось порівняти, і таким чином у вас формується образ себе від батьків. Наступним етапом ви йдете в школу, в садок, де вам вчителі продовжують теж пояснювати, яке життя і хто ви в цьому житті. І вас, як учня, як людину, яка сприймає інформацію, як людина, яка пише домашнє завдання, акуратно, неакуратно, у вас формується новий образ себе. Потім далі у вас з'являються друзі. І друзі теж мають великий вплив, і вони вам говорять, хто ви. Ви або веселий, або нудний, або спортивний, або будь-яка якість, яка присутня вам. Я думаю, що кожен з вас має уявлення, ким ви були, навчаючись у школі. Далі це саме все продовжується. У вас з'являється якесь інше оточення, з'являється, ви читаєте якісь певні книги, ви дивитесь якісь фільми, ви маєте якісь емоційні переживання, і у вас формується так, ваші емоції, ваш досвід, ваш досвід. І ще багато різних обставин, ви, ви кудись переїжджаєте, десь ви, можливо, хворієте, десь навпаки у вас радісні різні емоції, і вони передають вам досвід. І таким чином у вас формуються ось такі образи себе, хто ви є. І зараз е, я дам вам таке питання для того, щоб ви подумали. Наприклад, уявіть собі, просто пригадайте, для того, щоб ви переконали, що це так відбувається насправді, згадайте себе, як ви поводитеся, або точніше, як ви себе внутрішньо відчуваєте, наприклад, біля своєї мами, біля своєї бабці, біля свого друга, біля своїх дітей, біля своїх там колегів по роботі. Все це, іншими словами, можна назвати ролі. Але направду це є образи вас, які формуються у вас в підсвідомості. Це є все наша підсвідомість.
Підсвідомість. І все це сформувалося багаторазовим повторенням. Тобто, коли вам друзі не один раз сказали, наприклад, повторювали, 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 сказали. Ви прочитали одну книжку, другу, третю, ви сказали. Вчителі вам сказали раз, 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 від різних вчителів отримали підтвердження. Мама, бабця, тато, та-та, та-та, та. Книжки прочитали певні. Тобто багато-багато разів повторилося, якісь емоції відчували, якісь фільми багато на одну тему подивилися, і у вас сформувалося. Тобто багаторазовим повторенням. Все дуже просто. І зараз ви вирішили почати планування. Що таке планування? Ви до того не планували. І зараз у вас виникло це бажання. Давайте ми його тут позначимо. Ви хочете планувати. План. Що відбувається зараз під час уроків? Ви починаєте, у вас є всього п'ять уроків, і за ті п'ять уроків вам потрібно зрозуміти, для чого вам планування і наскільки воно буде ефективним. І після того я хочу наголосити на регулярності, тому що один раз пройти ці п'ять уроків, нехай буде це там по півтора години ви приділите на кожен урок, це у вас формується лише малесеньких п'ять крапочок. Для того, щоб це стало вашою звичкою, де ви будете планувати кожного дня, вам потрібно виконувати це хоча б, як кажуть науковці, від двадцяти одного дня, так, досліджували. Але я запевняю, що трошечки більше в моїй практиці до шести місяців регулярного планування. Якщо ви будете це робити, у вас формується навик планування. І я сподіваюся, зараз ви розумієте, що на першому етапі планування важливо просто регулярність.